Лише нейтралізувавши чорний ринок зі скупки бурштину, можна припинити масовий видобуток у Ємільчинському, Коростенському, Олевському і Овруцькому районах Житомирщини. Тому правоохоронці взялися за скупників. Першим у списку їх уваги став мобільний пункт прийому, облаштований у «Мерседесі Спринтер». В авто міліціонери виявили вже розфасоване каміння бурштину, ваги та готівку. Згодом обшуки продовжилися у орендованих перекупниками будинках, куди люди здавали й де зберігали бурштин.
Співробітниками Служби безпеки України, органами прокуратури та М В С було проведено рейд в Олевському районі Житомирської області. Під час комплексних міроприємств, оперативних та слідчих дій було проведено близько десяти обшуків, вилучено двісті кілограмів бурштину незаконно здобутого, сто десять тисяч гривень, дві з половиною тисячі євро та тисячу сто доларів.
Затримані кажуть, що приїхали з інших областей не займатися видобутком чи незаконною купівлею бурштину, а просто на екскурсію.
Приїхав подивитися, як бурштин копають.
А вас за що затримали?
Тоже пошел подивитися.
Що, всі прийшли подивитися, як бурштин копають?
Да. З Рівенської області.
А чого сюди приїхали?
Ну, прийшов подивитись, як копають.
Тим часом міліція обіцяє боротися з незаконним явищем і далі, однак без змін у законодавстві все це втрачає сенс. Адже кілька тисяч гривень штрафу зовсім не лякає тих, хто заробляє сотні тисяч, завдаючи мільйонні збитки державі.